Серед багатьох декоративних ліан клематиси, безперечно, одна із найефектніших груп. Їх люблять садівники в усьому світі за витончену красу, за рясне квітування, за здатність перетворювати найзвичайнішу опору на живу та квітучу картину. Весною, у квітні-травні, розквітає один із найвражаючих представників цієї групи – клематис гірський. Його потужні пагони можуть сягати до 10 метрів у довжину, буквально оплітають арки, паркани, балкони, прикрашаючи все навколо пишними шапками квітів. Я вже показувала на своїх сторінках найближчого родича клематис Арманда. Обидва клематиси родом із Гімалаїв, але клематис Арманда вічно зелений і може рости і як ліана, і як в залежності від того, дамо ми йому опору чи ні. Цвіте він трохи раніше і дуже гарно пахне, а от гірський не пахне, але має свої особливості, а саме сорти як білого, так і рожевого кольору, які створюють враження живого квіткового водоспаду.